Дуже складно працювати, дуже складно спілкуватись, дуже складно виконувати якісь свої професійні обов'язки, але я все ж таки закликаю всіх знаходити сили, працювати, робити свою роботу, підтримувати інших, підтримувати Збройні сили, підтримувати медичні заклади, установи, тому що крім нас цього ніхто не зробить. І тому сьогодні хочу прокоментувати одну справу Верховного суду. Касаційний цивільний суд виніс рішення, і справи стосуються оголошення військовослужбовців померлими. Я хочу прокоментувати цю практику, тому що люди дуже багато часу витрачають в першій і в другій судових інстанціях, і для того, щоб зменшити оцей час, тому що треба вирішити питання щодо виплат, треба вирішити питання щодо оформлення спадщини. Тому є рішення, я дам на нього посилання. Справа ця пройшла дуже багато, і перша, і друга інстанція, і третя інстанція. Дуже було багато, скажімо, процесуальних рішень були. І тому, щоб просто не витрачати час, не гаяти час і зменшити це психологічне таке складне навантаження, Верховний суд зробив висновок. Дуже коротко. Жінка, цивільна дружина, через суд добивалася оголошення військового, з яким вона проживала без реєстрації шлюбу, загиблим під час виконання обов'язку із захисту держави, для того, щоб отримати необхідні виплати і оформити спадщину. І е, Верховний суд зробив висновок, що під час встановлення юридичного факту смерті військовослужбовця у справах про оголошення його померлим або визнання його безвісно відсутнім, Міністерство оборони або відповідні військові частини підлягають залученню до участі у справі з метою захисту інтересів держави, оскільки визнання в судовому порядку військовослужбовця безвісно відсутнім або оголошення його померлим є підставою для виключення військовослужбовця із списків особового складу і припинення виплат членам його сім'ї грошового забезпечення. Ну і відповідно для того, щоб правильно і ну, не в такі значні строки розглядалася справа, я хочу звернути вашу увагу на це рішення, воно вам допоможе більш ну, в стислі терміни отримати необхідне рішення для того, щоб ви могли вирішити свої майнові питання. Рішення актуальне, і оскільки це Верховний суд, я думаю, що і ваші адвокати, і ви самі з'ясуєте, що у вас значно менше часу буде для вирішення цих питань. Тримаємось, тримаємось.